Вони заспівали так, що соцмережі вибухнули. Відео з їхнім виконанням понад сім мільйонів разів переглянули лише у TikTok. Муніципальний хор «Гомін» Львівського органного залу сьогодні слухають по всій Україні. Хто ці люди, які можуть змусити плакати і усміхатись одночасно? Як звичайний хор став музичною сенсацією та чому глядачі цікавляться не лише їхнім співом, а й особистим життям керівника? Історія про справжні голоси та важку працю далі.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч гриби.
Це відео заполонило мережу. Переспів пісні Степана Гіги у джазовому стилі зібрав понад сім мільйонів переглядів, десятки тисяч коментарів та репостів. А виконали пісню хор «Гомін» Львівського органного залу. Вони не просто співають українські пісні, вони проживають кожну ноту, кожне слово, кожен акорд так, що, здається, ніби співає вся Україна. Про шалену популярність після цього відео самі артисти дізнались випадково.
Ця популярність стала такою неочікуваною для всіх, але закономірною. Ця приємність, що сталася за останній тиждень, це, скажімо так, гарний подарунок і винагорода за ту щоденну роботу, яку ми виконували.
Втім, такий шалений успіх не приходить за одну ніч. Історія колективу почалася ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Спершу хор був змішаним, потім чоловічим. У дві тисячі двадцять третьому році Львівська міська рада вирішила приєднати «Гомін» до Львівського органного залу. Це рішення стало справжнім трампліном для колективу. Їхня музика отримала новий дім, а сам хор – нове дихання. Тоді ж керівником колективу став молодий та амбітний Вадим Яценко.
Підійшли серйозно до, в першу чергу, до кадрової політики. Спочатку ми додали дівчат. Як кажуть наші одні з учасників хору, у нас є така хорова байка наших красуночок.
А потім змінили і сам репертуар. До цього це були виключно повстанські, батярські пісні, а також літургійна музика. Нині музиканти виконують не лише класику, але й поєднують її з поп-музикою, виконують і ретро-шлягери. Особливо популярними сьогодні є два їхні проєкти «Цей сон, цей сон» та «Цей фольк, цей фольк».
Ми розуміли, що цей момент, саме ця пісня, це буквально це сорокасекундне відео, воно може мати якийсь успіх. Тому ми, коли це все сталося, коли почалися дзвінки, почались повідомлення і почався цей фідбек між, між нами і людьми, то ми, в принципі, були до цього готові.
Та попри мільйони переглядів у коментарях говорять не лише про їхній спів. Багатьох цікавить, чи вільне серце керівника «Гомону». На питання про особисте Вадим віджартовується.
Чи можете розвіяти ці?
Що, розвіяти дружину і дитину? Ні, не можу. <laughs> Ні.
Спростувати та або підтвердити?
Що мені треба підтверджувати, а що спростовувати? Та, я одружений, маю прекрасного малого.
Їхній останній концерт у Львові зібрав повний зал. На сцені звучали усім відома гуцулка Ксеня,
Коксаю, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов.
І «Червона рута». Ну і, звісно, пісня, яка принесла їм славу.
Було надзвичайно рада сюди прийти і почути це, тому що бачити в TikTok це одне, а насправді почути це вживу – це набагато е, класні, крутіші емоції.
Дуже розчулила пісня «Троянди», саме з неї слова, що троянди лепестками коханням кручать, а кохання не можна топтати. І це мене навіть досить трохи аж сльози навертаються, бо це дивовижно гарно.
Вже зовсім скоро почути, як звучить хор «Гомін», можна буде не лише у Львові, адже колектив оголосив про всеукраїнське турне. Квитки до кінця року вже розкуплені, адже зараз їхній голос хоче почути вся Україна. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.